Два породисті жеребці зі знаменитих італійських автоконюшень Ферруччо Ламборґіні і Енцо Феррарі. Який автомобіль кращий? Чорний Countach з биком на капоті 1988 року чи Ferrari 512 Testarossa 91 року випуску? Власники спорткарів Вернер Вандель і Рене Єгер зробили свій вибір уже давно. Великий задній спойлер, трапецієвидні поверхні, прямі та ламані лінії, знамениті дверцята, що відкриваються догори. Завдяки оптиці автомобіль виглядає ще більш агресивним. На дорозі Lamborghini Countach завжди приковував погляди. 455-потужний двигун розганяє спорткар до 100 км на годину за 4,9 секунди. Максимальна швидкість трохи більше 300 км на годину.
Also das Design von Bertone war schon immer sehr, sehr eigenständig, polarisierend wie bei diesem Countach.
Дизайн від Бертона завжди був незалежним і викликав суперечливі відчуття, як оцей.
Und entweder es gefällt einem oder man hasst ihn.
Він або подобається, або ні.
Countach – це типовий автомобіль Lamborghini. Жодних компромісів. А що думає власник Lamborghini про Ferrari Testarossa?
Testarossa ist auch ein absolut schönes Auto, aber er ist halt mehr massenkompatibel.
Тестаросса дуже гарний автомобіль, але, скажімо так, для ширшої аудиторії, а Countach поляризує.
Der Countach polarisiert mehr.
Однак у Рене Єгера, власника Тестаросси, інша думка.
Countach ist ein sehr schönes Modell. Mir persönlich ist die Form nicht so harmonisch wie jetzt die von Ferrari.
Countach – гарна машина. Але я особисто вважаю, що форми цієї машини не такі гармонійні, як у Ferrari.
Deswegen ziehe ich den Ferrari, also dieses Modell vom Konzept her, Countach vor.
Ось чому я віддаю перевагу машинам цієї марки.
Ja, von den technischen Leistungen ist er sicherlich genauso gut, wenn nicht sogar in einem oder anderen Bereich ein bisschen besser.
Приміром, ось цій моделі 512 Testarossa, а не Countach. Технічно цей автомобіль на висоті, а в дечому навіть кращий. Але якщо говорити про загальне враження, то Testarossa саме той автомобіль, який мені потрібен.
Aber im Gesamteindruck, einfach das Optische oder was ich dann emotional empfinde, wenn ich das Auto sehe, ist einfach der Testarossa ein Auto, das mich total anspricht.
Потужність мотору 428 кінських сил. До 100 км на годину автомобіль розганяється за 4,8 секунди. Максимальна швидкість понад 300 км на годину. Ferrari Testarossa в доброму стані нині коштує близько 60 тисяч євро. Однак не варто забувати про затрати на техобслуговування.
Was vielleicht eine Herausforderung ist <laughs> beim Auto, man muss alle 3 Jahre, sagen wir 4 Jahre, den Zahnriemen wechseln.
Незручності, пов'язані з цією машиною, полягають у тому, що кожні 3-4 роки слід міняти ремінь газорозподільного механізму.
Dazu muss der Motor komplett ausgebaut werden und ist natürlich ein entsprechender Kostenfaktor. Von dem her das vielleicht schwieriger.
Для цього слід повністю виймати двигун. Це, звісно, дорого. А так, на решту техобслуговування багато грошей не треба, і це перевага цієї моделі Ferrari.
Ansonsten ist das eigentlich relativ wartungsfrei. Das ist eigentlich auch der Vorteil von genau dem Modell von Ferrari, weil da gibt es also verschiedene spezielle Modelle, die viel wartungsintensiver sind.
Є багато моделей, обслуговування яких коштує дорожче.
А за обслуговування Lamborghini Countach доведеться викласти вдвічі більше. Тож, хто переміг у дуелі італійських автовиробників? Насправді все залежить від смаку. Прихильник Каваліно Рампанте, коня, що став на дибки, навряд чи стане купувати Lamborghini. Та й прихильник трохи незграбного бика навряд чи зробить інакший вибір.